Всім привіт! Ви на каналі Знак Питання, і сьогодні ми граємо в гру Achikaps. Це в нас проста економічна стратегія без пожертвувань. І так, дійсно, тут немає ні реклами, ні донату, але все ж таки ви можете ск- завантажити повну версію, в ній ви маєте змогу створювати свої карти, і там доступно аж сто п'ятдесят місій. В безкоштовній версії їх лише п'ятдесят. Ця гра вийшла досить недавно, і тому сьогодні ми розпочинаємо в неї грати. Також е, ця гра доступна на українській мові. Е, у нас є три режими: це кампанія, екстра і пісочниця. Грати в кампанію я не буду, там все досить описано, тому якщо ви починаєте грати, е, потрібно починати саме з кампанії. Екстра — це в нас створювати свої карти, але в безкоштовній версії цього робити ми, на жаль, не можемо. Тому ми будемо грати в режим пісочниця. Значить, розмір карти хай буде маленький, початкові ресурси мало, складність нормальна, вороги, палац, палац нам не потрібні, багаті рудники, ну, хай буде. І так, розпочинаємо гру. Ось така у нас база. Чорні маленькі кружечки — це в нас наші працівники, які будуть виконувати за нас всю нашу роботу. Ось такі ось великі такі сірі кружки, це в нас, вони будуть нам е, мішати е, будівництву. Тобто ми не можемо на території цих великих сірих кружків будувати будь-які будинки. Тому вони нам трішки мішають. Але їх тут небагато, тому це не так сильно для нас важливо. Отже, знизу зліва у нас є панель місій. Тут у нас мають бути місії, але ми граємо в режим пісочниця, тому тут місій в нас немає. Але в режимі кампанія вони тут є. І єдине, що тут ви могли побачити, це таймер. Таймер цей показує, що через чотири хвилини на нас нападе перша хвиля ворогів. Їх буде небагато, напевно лише двоє, але це буде. Е, внизу справа у нас є режим е, управління нашими працівниками. Як бачите, зараз наші працівники знаходяться в режимі відпочинок, тому ми їх три, наприклад, ми е, хай у нас будуть будувати, один транспортувати, або хай два транспортувати.
Ні, хай буде два на виробництво, а на транспортування поки в нас не буде. Отже, із чого розпочинаємо гру? Спочатку нам потрібно побудувати шахту. Це найперше, що ми повинні зробити. Все, шахта в нас побудована. Тепер друге, що нам треба зробити, це побудувати фабрику. Фабрика у нас буде виробляти перлини, а шахта буде виробляти у нас метал. От, метал — це в нас такі блакитні квадратики, а перлина — це такі е, круглі кружечки, зелені, зеленим кольором. Красні — це сміття, його потрібно спалювати. Тому е, для цього, е, тому для цього ми повинні побудувати звалище, куди наші працівники будуть носити і спалювати. Так, давайте же назначимо одного транспортувальника. Хай транспортує е, всі ці ресурси, розносить їх, куди йому треба. І хай наша база розвивається. Також не потрібно забувати, що через дві хвилини двадцять секунд на нас нападе перша хвиля, тому потрібно до цього часу постро-, е, побудувати наші турельки. Турельки допомагають нам захищатися від ворогів. Так, тепер ми повинні побудувати ферму. Це третє, що ми повинні побудувати. Так, ферму я побудував. Ферма у нас виробляє е, м'ясо, е, яке ми можемо потім переробити в їжу. Так, зараз я будую турельки. Турельки будуть нас захищати від ворогів. Бо на нас уже скоро нападуть. Так, перша турелька в нас готова. Зараз побудуємо другу турельку. Так, турельки я побудував. Також я вже побудував м'ясорубку. М'ясорубка у нас виробляє е, їжу, а також я ще будую лабораторію. Лабораторія у нас будує, тобто е, якби виробляє жуйки. От, на нас уже напали вороги. Я всіх своїх робочих е, послав на режим захист. Все, ми захистилися. Тепер повертаємо всіх своїх працівників на місця. Отже, один або два на виробництво, один на транспортування, або навіть, ні, або навіть два на транспортування і один на будівництво. От.
Так, зараз ми побудуємо нашу е, лабораторію. Так, давайте подивимося, що в нас ще є тут. Е, отже, ми платформа, це в нас платформа, яка сполучає е, інші платформи. Між платформами у нас створюється дорога. Е, також ми можемо побудувати швидку дорогу. Вона потрібна, якщо у нас, наприклад, багато, дуже велика база, тому щоб працівники могли е, якби скоріше між платформами пересуватися, ми можемо построювати швидку дорогу. Але для швидкої дороги, знову ж таки, потрібна жуйка, яку виробляє лабораторія. Так, з цих будівель ми все побудували. Тепер нам залишилось ще побудувати дім. Для чого потрібен дім? Дім у нас е, дає змогу нам отримати три працівника. Тобто ми можемо розширювати кількість своїх працівників, що є досить прикольним. Так, я уже майже побудував наш дом. От, дом побудований, але ще потрібно е, наносити ресурси для кожного працівника. Для кожного працівника. І так, три рази. Що нам для цього потрібно? Потрібно чотири перлини і одну їжу. Так, що тут у нас? Скоро на нас нападуть вороги. Так, ну, начебто поки все нормально. Загалом гра не важка, все тут, мені здається, легко. Але, можливо, з наступними оновленнями гра буде доповнюватися новими елементами і, можливо, вона буде ставати складнішою. Пишіть коментарі, чи хотіли б ви е, в цій грі бачити мультиплеєр. Я думаю, було б цікаво, якщо б ми могли, наприклад, якось грати з іншими е, ігроками, там, будувати якихось воєнних, не знаю, там, яких-то одиниць, а потім нападати на інших, було б досить цікаво. Дякую розробнику за українську мову. Дуже вам дякую. Так, через тридцять секунд на нас нападуть вороги, тому дім у нас ще не, не готовий, не один розробник, бо в нас тільки один. А, тепер нам вже будівник не потрібен.
Тому можна його е, пересунути на транспортування. Але зараз на нас нападуть, тому посилаємо всіх на захист. Так, осталось сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. На нас напали. Спавняться вороги на краях карти, але їх ще, як бачите, лише двоє, тому вони для нас не, для нас не мають ніякої небезпеки. Так, значить, хай буде два на виробництві і три на транспортуванні, щоб трішки ускорити цей весь процес. Е, ну, в принципі, я вас з грою ознайомив. Чому вони стоять на місці, я не знаю. Давайте, хай буде чотири на транспортування. Ну, буває, звісно, в грі ці ще деякі баги, що буває, працівники не виконують, як би сказати, наказів, так? А стоять щось на місці, не знають, куди йти. Ну, гра ще нова, звичайно, кожна гра не ідеальна, тому будемо надіятися, що розробник е, в скорому е, часу, якби, да, е, все це полагодить і по, е, якби все полагодить. Ну, от чомусь вони, чомусь вони, не знаю, чомусь вони не е, виконують нічого, стоять на місці, напевно, напевно, забагувались, я не знаю. Таке буває не часто, але все ж таки буває. Так, давайте вийдемо. Я хочу вам показати одне моє збереження, яке я грав в пісочниці. Там я награв уже дуже багато. Зараз я покажу, яку я побудував от як, яку базу. Дивіться, яка просто дуже величезна. Тут я вже наставив, дивіться, от скільки турельок. До кожної платформи три турельки. Ось скільки. Робочих у мене тут майже двісті, а може навіть і більше двісті працівників. Е, ну ось, бачите, яка велика база. Ну, тобто гра цікава, я думаю, якщо хочете, пограйте. Посилання на гру буде в описі під відео. Підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей. Всім пока.